Маневицьку ДЮСШ. І випереджає на один гол Балюка за Гайдученко. Гайдученко зараз не забиває, Кость рятує свою команду. Він може створити небезпеку, і саме він є тим наконечником, який створює проблеми суперника за моменту. Дьомін може бути, Дьомін зараз забиває! Тимур Дьомін відкриває зараз рахунок на третій хвилині. Данило Гайдученко. Чорного моря, Дьомін зараз не поспішає через Колесника, він зараз грає. Ну і поки що бачу я, що хапається за коліно Єва Щевінська, яка на власне запасних. Тим часом вона забиває Гайдученко! Тим часом Данило Гайдученко нас забиває, і рахунок стає 2-0 на користь Чорного моря, і тайм-аут бере Ураган. Явтушенко зараз на м'ячі, Ураган тут шукає знову таки ключі до воріт. Чорноморя зараз прохоплює м'яч, Дьомін, Дьомін, Дьомін пробиває зараз Дьомін в падінні! Ось тут зблизив жодного фолу Одеського Чорного моря. Дьомін зараз на м'ячі, Дьомін, пас на Гайдученко, на Дьоміна вже пробиває зараз Дьомін, але і вратарі Фетісову Чорного моря та Артем Костів Урагану. Зараз момент у Гайдученко може бути! І забиває зараз Данило Гайдученко! Дубль оформлює він на 9-й хвилині! Артем Колесник знову зараз пробиватиме штрафний, ну і зараз він пробиває вже поворот. Штейман пас на Гайдученко, Гайдученко зараз проти Артема Колесника діє. Гайдученко, Гайдученко знову він розвертає зараз. Колесника пробиває на Кость, зараз свою команду рятує. Артем Колесник, також Дзиняк, також Суржик та, відповідно, зараз удар тим часом від Дьоміна, але також Явтушенко та Артем Колесник. Ну і плюс, відповідно, другого тайму прийти до атак зараз Артем Колесник віддає пас на Прогулянка, не забиває зараз він! Підхоплює зараз м'яч Штиман, Штиман зараз шукає варіант розвитку атаки, але помиляється зараз Штиман по передачі. І зараз може бути знову контратака від Урагану. Зараз може бути Урагану! І забиває Ураган! Забиває зараз Балюк, рахунок стає 3-1 на користь Чорного моря. І Кирило Балюк зараз забиває на 14. Штиман знову зараз він шукає Гайдученко проти двох суперників зараз Гайдученко, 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 Гайдученко прострілює, він на вільно, П'ятачка і зараз не забиває Дьомін зараз. Знов таки Кость рятує свою команду, зараз не було фолу з боку Прогулянка, і зараз Прогулянка йде сам пробиває, Прогулянка Фетісов, зараз м'яч вибиває, але вибиває на ногу Суржика, і Суржик зараз не забиває. Трохи почуває, але йому якраз щось висловлює Олександр Гіка молодший. Тим часом Колесник знову пас на Гайдученка віддає. Гайдученко пробиває знову Кость у грі. В другому таймі на обидві команди. Пробиває зараз Прогуленко, Фетісов зараз виймається на Синічкіна, Синічкін далі на Гайдученка. Гайдученко зараз наступа приймає, тут його зустрічає двоє суперників, Гайдученко зараз пас на Дьоміна, не пробиває, зараз Дьомін не забиває знову. Зараз разом із Прогуленком, Возненком та Артемом Колесником. Зараз знову Гайдученко тим часом на м'ячі, Гайдученко дивиться, кому пас віддати, зараз пробиває сам Гайдученко і зараз таки влучає він у ворота! Під поперечину пробив зараз Гайдученко, і він таки оформлює хет-трик.
За одну хвилину 36 секунд. Зараз він Гайдученка, далі Колесник дає пас на Прогуленка. Прогуленко. Прогуленко, Прогуленко, далі сам дає Прогуленко, пробиває Прогуленко, забиває Прогуленко, 4-2 рахунок стає. На тій ж таки 23-й хвилині. У нас наразі ситуація така, що Гайдученко вже стає найкращим бомбардиром, у нього вже 3 голи. У цьому матчі зараз Гайдученко забиває вже четвертий! Четвертий гол забиває Гайдученко у цьому поєдинку на вже останній стає володарем Кубку Ліги U-14. З чим ми вітаємо одеську команду. Відповідно, срібні медалі у команди «Ураган» ДЮСШ номер 7 з Кривого Рога, бронза у ДЮСШ Маневичі.